Коли раптове зіткнення
Падаю, падаю!
Дівчино.
виявиться таким приємним,
Ой, ви такий міцний, займаєтесь спортом?
Ні, не займаюся.
А я займаюся.
Олю, ну нормально це хочеш сказати?
що призведе до неочікуваного продовження,
Я тоді відкорковую шампанське.
Ти, ого, ти тут все так якось по-хазяйськи рулиш.
Ну а як?
Тупо як пара на побаченні. Я тут як лох сиджу, навіщо воно нам треба?
яке його дівчина не витримає.
Боже, ні, тільки не тут.
Зараз я мчу на зустріч з 26-річною Яною, яка твердо вирішила перевірити на вірність свого 29-річного хлопця Віталія.
Він у мене, звісно, дуже хороший, але...
О, це вже приємно чути.
Так, я його дуже люблю, та в мене підозри те, що я ж постійно худну, він мені забороняє їсти.
Секундочку, зненацька. Ти худнеш?
Так, я схуднула з літа на 8 кілограмів.
А яка мета? Стати невидимою? <laughs> Ти ж і так якось...
Для нього я просто товстенька. Він займається, він у мене взагалі-то торгівельний представник хлібобулочних виробів, він...
Чекай, він твій хлопець чи фітнес-тренер?
<laughs> Ні, він мій хлопець.
Чому це ти товстенька?
Який він мені фітнес-тренер?
Іначе в них все добре, спільні відпочинки, свята, 1,5 роки романтично-ніжних стосунків. Але Яні не йметься.
Так, найбільше твоя підозра в чому? Що він просто незадоволений твоєю фігурою, і ти думаєш, він через це тобі раптом зрадить?
От мені здається, що він мене просто, знаєш, біля себе так тримає, поки не знайде собі худорлявішу дівчину. Я так...
Почекай, таке відчуття, що ми розглядаємо тебе як інгредієнт у бульйон. Ну ти ж для нього дівчина там, може, й майбутня дружина.
Його.
І вона впевнена, якщо йому попадеться мила дівчина стрункіша, він поведеться.
Може, це якісь мої там здогадки щодо цього.
Ну так.
І, здається, до кінця не усвідомлює серйозність можливих наслідків перевірки.
Я зараз нібито все це розумію.
Ось!
Мені так страшно.
Я вам про це зараз і говорю. Треба ще розуміти, що крім того, що ти там собі не уявляла, ти будеш це так по-живому відчувати, ти будеш потім кричати в цей монітор від жаху, від, я не знаю, горя або радості, маю надію.
У мене так. Переживаю, просто не можу. Я хочу, щоб він просто був у мене вірний.
Буде. Так, що відбувається? Дівчина паркується. Мама дорога! Куди вона збирається влізти? Ага, все ясно, хлопчик.
Хлопчик їй допоміг.
Сів допомогти перепаркуватись.
Але ще трохи і Яна передумає замовляти перевірку на вірність.
Чесно, я навіть не можу уявити, нібито я зараз, нібито ще так спокійненько почуваюся, але в мене вже все, все холоне всередині, а там...
Нажахала я тебе. Ну, все, розумієш, якщо ти вже все вирішила, то якось назад дороги нема. Тому ми сподіваємось, що все буде чікі-пікі. Інакше я потім йому відчікі-пікою там все.
Ух ти! Пісня офігезна.
Унікальне музичне талант-шоу.
8 зіркових тренерів. Кожен обере собі двох підопічних.
Я привіз!
Допоможе розкрити їхні таланти.
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Та заспіває з ними в дуеті на великій сцені. Неймовірні дуети. Прем'єра. Щосереди о 20-й. Нові ігри, нові перемоги.
Вибач. Ой, у нас казка не Буратіно, ні?
Ну, сьогодні я в образі Мінні Маус, бо в мене за легендою тематичний день народження. Мінні Маус на покатушках.
А гальмувати ти як зібралася? Не знаю! Ногу вперед став!
Але приборкати ролики поки не виходить.
Можна якось постояти?
Нарешті мені вдалося. Коротше, ролики не моє. Навіть з енної спроби результат один.
Це був нижній брейк. Ач!
Але це нам на руку, адже цим я і підчіплю героя. А потім покличу на святковий пікнік. Звісно, якщо зустріч вдасться. А поки на цю нашу зустріч дуже чекає його дівчина Яна, яку ми сховали в тонованому бусі.
Ось моніторчик, ти бачиш всі наші приховані камери, які по території ми розставили. Ось у тебе тут звучок, ти будеш, ну, якщо раптом будеш щось не чути, крутони.
Так.
Яна нервує страшенно, але відміняти вже пізно.
З тобою завжди Олечка, вона зі мною на підслужці, і вона може передати раптом що твоє слово «стоп».
Так, зрозуміла.
Та хоча б дотягнула до кінця перевірки.
Так, все нормально, я тримаюсь, просто не думала, що буде так страшно.
Все нормально?
Віталіку вона сказала, що поїхала в Харків до сестри, тож сьогодні його ніхто вдома не чекає, проте чекають наші провокації.
Сідай по центру.
Хух.
А у нас все продумано. Віталій вже тут. Це ми викликали його під виглядом крупного замовника його булочок. Але у замовника форс-мажор не приїхав на зустріч.
Вибачте, звісно, давайте перенесемо на понеділок.
Проте компенсував неприємність бонусом на карту Віталіка 3000 гривень. Особисто йому. Типу для подальшої співпраці. Тож у Віталіка звільнився вечір, він в прекрасному настрої і прямує до виходу з парку.
Що переживаєш? Водички може дати?
Якщо можна трішечки.
А я на себе накрутила по повній, хоча ще нічого навіть не почалося.
Щось я геть не впевнена, у мене таке хвилювання.
А я вже на точці, в засаді, і вирішила швидко перевірити склон.
Коротше, ми змінили точку. Чекаю, типу роблю селфі.
Олю, бачиш? Трясця, він іде.
Так, бачу, бачу, бачу. Ти його бачиш?
Так, Боже. Я не думала, що це все буде так складно.
Ой, падаю!
Дівчино,
Так, а що там далі буде? Боже мій, Олю.
Вибачте, пробачте.
ви не вдарились?
Ой, ой, тримайте. Я бою. Зараз.
Все акуратненько.
Я просто сюди на силу доїхала. Я якось думала, я просто не помітила, що тут такий схил.
Отже, знайомство відбулось, точніше, зіткнення.
Ви мій рятівник. Як вас звати?
Віталій, а вас?
Крістіна.
Навзаєм?
Я навіть не граю зараз, це ролики мені підіграють.
Я вас не затримую, я...
Нічого не затримуйте. Я саме владнав свої справи, я вільний.
Серйозно? А приділіть мені рівно 5 хвилин. У мене просто день народження.
Я вас вітаю.
У мене день народження в стилі Мікі Маус. <laughs> Я в стилі Міні Маус, яка танцює брейкданс.
<laughs> Вітаю вас.
Або тикток.
А Віталік зі мною вже на одній веселій хвилі.
Мені треба дістатись до пікнічка. Допоможете мені тут буквально пройтися через скверик.
Відморозиться чи ні?
Та давайте, звісно. Куди ж вас у цих сандаліях кидати?
Ну, щось починається.
Зараз, вибачте. Дякую дуже. Ви такий міцний.
Акуратненько.
Ви займаєтесь спортом?
Ні, не займаюся.
А я займаюся.
Ще не знаю, чи подобаюсь я йому, але те, що йому зі мною весело, це точно.
Нам туди. О, спідничку мою відпустіть, будь ласка.
Акуратненько.
Забагато хліба і видовищ.
Так?
А я веду Віталіка узгодженим маршрутом, де розставлені наші камери. І Віталік від мене аж не відлипає.
Я боюся. Я на бік. Так. Може, ти на траві будеш?
На траві? Що, падаємо на траву? <laughs>
Я не знала, що буде так важко.
А що ти хотіла побачити? Ну, як ти думала, що буде?
Ну, я думала, він геть якось там не зреагує, скаже там, підніме її і усе.
Я на себе накрутила просто неймовірно, але я притримуюсь плану.
<laughs> Віталіку. Так, так, опа!
Іди, опа.
Так, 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 так.
Акуратненько, акуратненько.
Коли сильний чоловік допомагає корові на льоду.
<laughs> Та яка ж ти корова, ти така худенька.
Олю, ну, нормально ти хочеш сказати?
Так а що він? Просто сказав, як є, що Крістіна худенька.
А я для нього, походу, не сильно худенька. Виходить, коли я стараюсь, розумієш? Я стараюсь 5 днів на тиждень. Ходжу на ці довбані фітнеси, вони мені треба.
Щось Яна як вулкан. Може, вони посварились напередодні перевірки.
Знаєш, а мій хлопець вважає, що я корова.
Ну, мені здається, він просто...
Мабуть, через це ми з ними розійшлися.
Мені здається, він пожартував, може.
Ой!
Ой, ой, акуратненько.
Ні, це він не жартує. Він реально вважає, що тут у мене багато і там багато, а тут у мене мало, розумієш? І, мабуть, через це я сьогодні день народження міг бути на самоті. Та завдяки тобі, ну, принаймні, довести до пікніка, доставити тіло. <laughs> Може, тебе на ролики поставимо? Ти взагалі хто?
Ні, я...
Ти ким займаєшся? Ой, ким займаєшся? Мною ти зараз займаєшся, перепрошую. Чим ти займаєшся?
Хлібобулочними виробами займаюся.
Хлібобулочними виробами займаєшся?
Так.
Я, судячи з усього, французька булка. <laughs> Я круасан?
Ти круасанчик.
А я пиріжечок, нормально?
А ти як би хотіла?
Не знаю, хоча б Котя, Мася.
Але вона ще не знає, що попереду зовсім інша Котя
Легке світло.
Гарно говориш.
Балкончик, джакузі.
примусить її хлопця зробити вибір.
Можна спершу поплавати в басейні.
Так, а гості там будуть?
А гостей не буде. Ти переживаєш, що нас побачать? Ні, будемо тільки ми з тобою вдвох, якщо захочеш.
Тільки не це.
А поки я все та сама одинока іменинниця, без хлопця.
Допоможеш мені? Тому що мав би бути хлопець, але хлопець тепер мене напарив, припарив, запарив. <laughs> Тож ти сьогодні моя чарівна паличка-виручалочка. <laughs> Просто знімаєш відосик, а я розказую про те, як Віталік супергерой, ого!
Супергерой.
<laughs>
А не занадто завзято Віталік включився в мою гру.
Привіт, друзі!
Тож я записую ролик для Інстаграм
<laughs> Це голос Віталіка, того самого супермена Віталіка, який зробив мій день народження. О, та що ж це таке?
Крістіно, ти не вдарилась?
Все, дякую, супер, тримай, тримай. А ще, походу, він мій тренер, тому що змушує мене відтискатися.
і на такій веселій ноті веду Віталіка до місця нашої першої провокації.
Ай, ай, ой, ай, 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 ай.
Що таке? Що сталося?
Нога, ай.
Типу в мене судома.
Ось тут, знаєш, як під коліном.
Давай, може легше стане.
Так, Віталік почав рятівний масаж. Досить особистий процес, але Віталіку, здається, навіть подобається.
Слухай, добре.
Або це проста ввічливість, або я і справді сподобалась Віталіку.
Може, ти лікар?
<laughs> Ай болить, ай болить.
Ай, болить, лікарю! Полікуйте мене, солоденький.
Біжу, біжу, біжу.
Тупо як пара на побаченні. Я тут як лох сиджу, навіщо воно нам треба?
Все, нога минула. Золоті ручки в продавателя булочника. <laughs> А ти давно булочки продаєш?
Десь уже років 5.
Ой-ой-ой, то тебе від слова булочка має тіпати вже.
<laughs> Уже тіпи, уже не дивлюсь на них, суто договори підписую.
А.
Насправді сиджу я не для того, щоб про його булочки розпитати, а для того, щоб ми встигли трішки зблизитись під невимушені теревеньки.
Ти приїжджаєш і кажеш клієнту, ось у нас такі класні булочки.
Так, у нас такий асортимент, такий вибір, що і за скільки, що туди входить, там калорії.
Навіть по калоріях ти розказуєш, ох ти, яка круть. Тобто, типу, дивіться, ми вам продаємо пиріжки, але від них не товстішають. <laughs> То мені треба було вашу продукцію їсти, розумієш, щоб мій хлопець мене не пиляв. Що, мовляв, ноги у мене товсті. Хіба у мене товсті ноги?
Ноги не товсті, язик товстий, у нього, у хлопця.
У мене? <laughs> О! Нам треба зробити пиріжки з язиком. Так і назвемо пиріжки з язиком твого колишнього. Розгрібатимуть на раз. Так, беріть мене в команду.
Якщо ти продаватимеш, то, звісно, будуть розбирати.
Я не знаю, в мене зараз. Я на все це дивлюсь на екран. Мені геть нічого не хочеться. Здається, що він мені зраджував не раз і не два за цей час.
Ну, зі зрадою Яна погорячкувала, але Віталік щедрий на компліменти.
Якщо ти продаватимеш, то, звісно, будуть розбирати.
Невже я таки йому сподобалась?
Слухай, мені ось так легше. Докотимось до пікнічка. Раз, два, три. У-у-у!
А попереду наша головна провокація. І тільки вона покаже, чи залишиться Віталік вірним Яні, чи зрадить.
А ми ось уже майже дійшли до казкової галявини, де накрита казкова галявина. <laughs>
Оце так, нічого собі.
І все це нічого собі під прицілом наших прихованих камер.
А чому ти так відразу зупинився? Не бійся. Це не мінне поле, ти не бійся. <laughs> Так боїшся пройти.
Але зараз його місія виконана, довів і може з чистою совістю піти. А якщо я запропоную залишитись?
Ну, що ж, за моє здоров'я шматочок тортика.
Я б не проти і випити, і трішки тобі тост, так сказати.
Опа!
Оце так поворот.
Я взагалі на таке не розраховувала. Ну це вже геть. Мене вже зсередини вивертає. Фух.
Ну, почекай, може, це нічого не значить. Може, це ввічливість. Може, зараз вона почне до нього під'їжджати, а він зрозуміє і піде.
Щось і упрашувати не довелось. Що б це значило?
Я тоді відкорковую шампанське.
Ти... Ого, ти тут аж все якось так по-хазяйськи рулиш.
Ну а як? <laughs>
Відчуваю, день народження вдався.
Так хочеться провалитись крізь землю.
Вау! З днем народження! <laughs>
Окей, залишився. Тепер цікаво надовго і для чого насправді.
Я тобі хочу побажати, щоб у тебе в майбутньому був хлопець, який Не говорив, що ти гладка там або худенька.
Який цікавий початок тосту.
Щоб він думав, дивився тобі в душу. Щоб цінував твою душу, а те, яка ти зовні, то хай він любить тебе за твою душу.
О! Ух ти ж, дякую за такий тост гарний.
Так, я вітаю тебе ще раз.
Дякую.
Насправді тост неоднозначний. Це він не на себе випадково натякнув.
Ти сядь, ти чому там, начебто, я не знаю, або на поминках, або на весіллі. Я не розумію, що відбувається. Ти як тамада стоїш.
Може, і ти сідай?
І що, це гра в джентльменство або якісь натяки?
А ти мені розкажи, чому це ти в п'ятницю ввечері один? Я зрозуміла по тобі, що ніхто не захомутав такого класного, сильного супермена, який так класно їсть банан, який так сильно їсть банан. <laughs> Та я бачила вже.
Ну, не так, як у дівчат еротично виходить, але норм.
І це дуже радує. Якби ти зараз тут почав так їсти банан, я б задумалась.
І збоку на нас глянь, то ми просто як парочка, яка святкує і насолоджується компанією одне одного.
Ми просто готувались до вечірки, і хтось розказав анекдот смішний. Дружина розгадує кросворд. І чоловік слухає, як вона така читає. Актор, який знявся в 9,5 тижнів. Мікі... І щось там написала. Чоловік бере кросворд і читає. Маус. <laughs> Я хочу випити насправді за тебе, тому що це свято сьогодні відбулося тільки завдяки тобі, твоїй силі, твоїй суперменській управності. За тебе, супермена, мого супермена сьогодні.
Нічого собі так, аж віршиками.
Але цікаво, чому Віталік не уходить, бо вже й тости набажав, і для приліччя посидів.
Скажеш мені ще якийсь тостик?
Ну, давай. Можна не вставати?
Ну, я не знаю, як там взагалі там. Я не знаю, який тост, якщо задам, то треба вставати. Якщо за не дам, то не треба вставати.
А якщо за Міні Маус? <laughs>
Ой, я не навмисно.
Крістіночко, давай я тобі побажаю коротко. З днем народження.
З днем. І все.
Ні, з днем народження тебе ще раз. І, типу, що ти запланувала, хай воно в тебе сьогодні здійсниться.
І за Крістіночку дякую. Дуже-дуже приємно.
Та реально не розумію, чому він не йде.
І що, от тебе такого кльового, класного, з таким хорошим почуттям гумору ніхто ще не захомутав? Розкажи.
Нехай буде секретом.
Ой.
Все, в мене зараз нерви здадуть.
Так, ну тримайся, тому що це тільки, ну, ти розумієш, що найголовніша провокація у нас попереду.
Продовження вечора передбачається. Мені батьки насправді про сюрпризи подарували сьогодні тут вечірку на двох. Отут от номер люкс з басейном, власною джакузі.
На що ти натякаєш? На джакузі?
Ну, просто це буде така вечірка під хорошу музику, можна до ранку.
Підкорковує шампанське? Так у мене ж, якщо там джакузі, у мене плавок немає. Не підготовлений до цього діла.
Не повіриш, у мене купальника немає.
Так, а гості там будуть?
А гостей не буде. Ти переживаєш, що нас побачать? Ні, будемо тільки ми вдвох, якщо захочеш. Але цей вечір я просто не хочу тебе відпускати. Легке світло,
Гарно говориш. <laughs>
балкончик, джакузі. Можна спочатку поплавати в басейні, можемо потанцювати біля басейну.
Насправді, я зрозумів.
<laughs>
Боже мій, ні, ні, тільки не це.
Ну, власне, я не можу.
А що таке? Я тобі не подобаюсь?
Та ні, ти, Крістіно, все чудово, ти вродлива дівчина. І, власне, добрий вечір ми провели, і ми поспілкувались, ти мені дуже сподобалась, але, власне, в мене є дівчина. Тобто, я тобі бажаю знайти собі хлопця хорошого, щоб він тебе любив.
Я...
І ти зовсім не жирна, а прикольненька і худенька, струнка така, спортивненька, тому тобі не варто переживати, і той хлопець був тебе не вартий.
<laughs> Так несподівано.
Я думаю, тобі треба інший. І, ну, на жаль, це не я, тому що я вже, типу, з дівчиною.
Олю, що робити?
Ти кохаєш свою дівчину?
Так.
Давай за це вип'ємо.
<laughs> Ну ти ж не засмучена.
Я не засмучена, чесно. Все одно мій день народження неважливий зараз!
А що за камери?
Пробач мені.
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Це була перевірка на вірність. Віталіку, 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 все добре?
Ви серйозно? А що
Зайчику, я тебе дуже
Так, тебе знімали
за камери?
кохаю, Боже.
неприховані камери. Все нормально, Віталіку.
Ти в мене найкращий.
Віталіку, це новий канал. Віталіку, це телевізор, новий канал.
А чого ви мене знімаєте?
Це вас знімає телек, новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Ну а що це таке?
Це була перевірка на вірність. Дайте якесь слово. Я тут не можу слова вставити. Ти пройшов перевірку на вірність! Чого ж одразу в кущі?